Всім привіт, друзі! З вами Ротар, канал Легенди. Сьогодні ми трішки поганяємо в категорії Team Pursuit. Команди переслідування. Ось таке в нас є. Трішки я вже тут сьогодні і грав. О, є награда. О, нам дали Пагані. Два чертежа. Окей, ну що. Попробуємо. Я поки зараз ганяю на машинки Noble M600. Так, як ми бачимо, командна погоня. Відповідно, так і називається це. Ми можемо грати або за синдикат, або за Службу безпеки. Служба безпеки, то серйозно. О, бачите, зараз я в Службі безпеки. Тобто ми граємо за поліцаїв. Ах. Ну, нічого. Тут є цікаве таке преимущество. Нам потрібно догнати синдикат і зробити якомога більше нокдаун. Поліцейські машинки у них, в принципі, стандартні, Дуплікан Спорт. О, зараз ми когось бахнемо. Доганяємо, доганяємо. На. Є. Один нокдаун зроблений. Можна рухатись далі. От ми доганяємо синдикат. Ух, механіка. Механіка, звісно, в грі бомба. Є такі теми, що, в принципі, навіть в голову не вкладається, що так можна зробити. А воно виходить абсолютно автоматично, абсолютно цікаво. Можна творити чудеса, створювати цікаві шорти. Так що, друзі, підписуйтесь. Викладаю шорти, викладаю відео. Як з... Ох! Щось пішло не так. Викладаю відео як з Asphalt Legends Unite. Викладаю відео з Need for Speed Limited. Викладаю відео з гонки, які я почав грати недавно. Це Drift Pro Max.
Цікава, до речі, гра, механіка чудова. Хто любить дріфт, підписуйтесь. Буду показувати, як я проходжу кар'єру, проходжу CTV. Ось так, да. Якби служба безопасності наша не дуже. Що? Зробив тільки я один нокдаун. Мої колеги, в принципі, нічого не зробили. Ну, просто покаталися, теж нормально. Так, що в нас? О, 125 тисяч кредитів. То є чудово. Так, окей. Що, закончилась у нас бенза. Давайте поїздимо, поїздимо. О, давайте на Пагані. Вона у нас повністю заправлена. Так, о, задача команда синдиката. Уйти от синдиката, служба безопасности, сохрани свои немногочисленные жизни. Що мається на увазі під немногочисленними жизнями? Жизни то в нас дві спроби. Дві спроби. О, вибачаюсь за повідомлення. Дві спроби, щоб уйти від нокдауну. Ну, або коли отримали два нокдауна, відповідно, наші змагання. Ох, дивіться, те, що я казав за механіку. Так, зараз ми когось бахнемо. Раз. Два. Супер. Ротер і Макс. Красавчики. 2-3 нокдауна. Служба виграла. Супер, ми отримуємо щось. Дивимось, бонуси то само собою. Що нам дають? Дві картиночки. О, до Нобел, Астон Мартін. Астон Мартін у мене вже прокачаний по максимуму. Нобел у мене, як бачите, тільки початок. Немає в мене такого автомобіля в гаражі. Ну, будемо. Опа, Пагані закончилось. А що це стало? Ага, може бути, що я вже сьогодні грав в якісь гонки. Ну, що, давайте візьмемо Volkswagen V12 Coupe. Чесно кажучи, не дуже мені подобається ця машина. Так, о, задача команды службы безопасности. Вместе с членами команды убрать автомобили синдиката, уничтожить их за отведенное время. Так як ми перше зробили, час у нас був виділений. Ми з нашими хлопцями Синдикат знищили. Так, зараз моя черга в синдикаті. І, відповідно, в мене, бачите, є два життя. І як в нас пишуть в завданнях, їх потрібно сохранити. Немногочисленні, ну, от так, мінус один. Немногочисленні в жизни, да. Мінус одна. Вже й немногочислена, но таке, чесно кажучи, рідко ми доїжджали з командою до закінчення часу. Щоб нас служба безпеки не подолала. Але тут є плюс різноманітні. О! Знаєте, що можна робити? Їх також можна. О! Ах, не вийшло. Сильніше. Їх також можна збивати так, і з ключом. Мої два життя закінчились. Як ми бачимо, дивіться, ми можемо дивитися свободній їзді. Давайте послідкуємо за членами моєї команди. Так, поліція. Поліція. Хвилина часу у нас ще є. Ну, не будемо виходити, бо якщо, в принципі, виходиш, нам не дають ніякі нагороди. Просто втрачається життя, втрачається запас топлива. А так команда може вивести, якщо протримається, наприклад, колега мій, 35 секунд, якщо протримається, то ми можемо виграти, відповідно, Ах, мінус. От і все. Не протримались. Ну, нічого. Синдикат виграв. Оп. Знову нам дають чертежі. Так, раз, раз. О, Нобел, супер. Далі. Так, продовжуємо їздити на Volkswagen V12.
Так, чекаємо гравців. Так, траса Скотланд. Непогана траса. Аж трішки похмуро. Завжди болото, дощі, всі діла. О. Так, знову поліцаї, знову поліцаї. Асисав за поліс. Уй, уй. Ну і якийсь там араміс. Буває, що да, співають. Так, ладно. Будемо наздоганяти. Що саме цікаво, незважаючи за яку команду ви граєте, виграти обов'язково. Коли виграєш, дають більше нагород. От там є жовтенька точечка, що ми будемо намагатися її догнати. Знаєте, в чому цікавість? Навіть якщо в тебе класна машина, класно прокачана, поліцаї вона завжди швидше. Поліцаї. Ай-яй-яй-яй. Так, ну що-то там не то. Щось нікого я не годен догнати. Ладно, що будемо давити на педальку. Головне газу, не тормоз. Так, що то? Колега. То є мій колега. Що ми когось не здоженемо. Або я, або мій колега. Колега, бачу, так собі, звісно, їде. Що саме ще інтересне, тут навіть можна збивати і своїх, і чужих. Навіть якщо ти в синдикаті, чи ти не в синдикаті, чи ти за поліцаїв, можна збивати. Нокдаун приходить будь-кому. Тільки один мінус в тому, якщо ти збиваєш своїх. Так, служба безопасности проиграла. Да. Как-то Ротор і Деп Ворлок були неактивні. Ну, драйвер красава.
Скажемо йому дякую. Ну, нічого, так, давайте далі. Volkswagen V12. Буенос-Айрес. Опа. Ще будемо спортсменами. Швидше за все. О, знову я в... Знаєте, ще є така цікавість, не знаю, як автоматично гра вибирає. Но є, що ти декілька разів їдеш за синдикат, і декілька разів підряд їдеш за поліцею. Так, зараз ми, можливо, когось чмакнем. Ах, не поняв прикола. Вообще прикола не поняв. Проїхав скрізь машину. Так, хто там мій колега? Не бачу, хто то. Лети, лети. Так, ще ми маємо зустрітись, братик, братик, братик. Мінус. Красава. Ми їх зробили. Так, що у нас? Плюс 150. О, я вже зібрав непогану суму 2 мільйони. Так, давайте. Візьмемо Астончик. Астончик у нас трохи сильніший. Астончик у нас чотирьохзірковий, максимальний.
Так, що це ми в Сінгапурі? Тут має бути большая каракатиця. О! Будемо ганяти по парку розваг. Да, хто ще не бачив, на моєму каналі є відео, яке пов'язано з дорожньою картою на весь 2025 рік. О! Бачите, знову ми за поліцаїв. Гоночка почалась. Швидко хлопці справилися, навіть нікого не встиг догнати. Перемога в кармані. Перемога. Так. Якась інтересна синя паковочка. Що нам дали? Декалі? А? 2000 на каву. 2000 на каву. Ну ладно, каву теж можна попити. Окей. Їдемо далі. Промахнувся мимо корабля.
Перемога! О. Так, бачимо X5. Що нам X5 дадуть? Так, ми подолали першу 1000 балів призових. Так, Пагані, Астон, Нобел. А, неплохо. От і все. Серію, друзі, ми пройшли. Ну, ось таке. Хто хоче бачити проходження. У нас залишається ще зимовий підйом. Раунд третій. Тут, до речі, можна виграти багато чертежів на нові автомобілі, які нам презентували розробники в цьому сезоні. Ну і плюс турбопоток. Так само, то сліпстрім. Можна ганяти. До нових зустрічей. Можливо, ще сьогодні буде один відос. А вже ні, то буде пізніше. Все, всім щасти, гарних вихідних. Зустрінемось.